Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава 1, вірші з 10 по 18. Молю же вы, братие, именем Господа нашего Иисуса Христа, да тожде глаголете вси, и да не будут в вас распри, да будете же утверждени в том же разумении и в той же мысли. Возвестися бо ми о вас, братия моя, от Хлоиса, яко рвение в вас суть. Глаголю же се, яко кийждо вас глаголет: аз убо есмь Павлов, аз же Аполлосов, аз же Кифин, аз же Христов. Еда разделися Христос? Еда Павел распятся по вас, или во имя Павлово крестистеся? Благодарю Бога, яко ни единаго от вас крестих, точию Криспа и Гаия, да не кто речет, яко в мое имя крестих. Крестих же и Стефанинов дом, прочее не вем, аще кого иного крестих. Не посла бо мене Христос крестити, но благовестити, не в премудрости слова, да не испразднится крест Христов. Слово бо крестное погибающим убо юродство есть, а спасаемым нам сила Божия есть. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить: «Я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». Чи ж Христос поділився? Чи ж Павло був розп'ятий за вас? Чи в Павлове ім'я ви хрестились? Дякую Богові, що я ані одного з вас не хрестив, окрім Кріспа та Гая, щоб ніхто не сказав, ніби я охрестив був у ймення своє. Охрестив же був я й дім Степанів, більш не знаю, чи хрестив кого іншого я. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа.